Свіжі новини сьогоднішнього дня, оперативні новини. З вами Олександр Кожухівський. На Волині п'ять років ув'язнення отримали митник та працівник залізниці, які намагалися незаконно переправити військовозобов'язаного чоловіка до Польщі. За даними слідства, вони посадили чоловіка у вагон потяга Київ-Варшава після того, як пасажири пройшли прикордонний контроль. Чоловіка затримали прикордонники, а згодом і його помічників. Від України залишиться лише Львівська область приблизно через десять років. Якщо ми продовжуватимемо боятися і погодимося віддати зараз Російській Федерації частину наших територій, сказав військовий Збройних сил України. Подумайте, чи є ваше життя ціннішим за життя тих десятків тисяч хлопців, які загинули за цю державу, додав він. Чоловікам до двадцяти чотирьох років можуть спростити виїзд за кордон. У парламенті розробляють законопроект, який передбачає вільний виїзд за кордон для українців віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, які навчаються в іноземних закладах освіти. Цей документ вирішить проблему з паспортами та військовим обліком, заочні штрафи та блокування рахунків ухилянтів. Якщо будуть введені заочні штрафи, то керівник територіального центру комплектування не викликатиме особу для розгляду справи. Перспектива оскарження такого штрафу буде дорівнювати нулю. Передбачається автоматичне блокування та списання коштів. Після того, як постанова про штраф надсилається до виконавчої служби, ця служба одразу заблокує рахунки та спише кошти, розповів адвокат. Тисячі ракет, сотні тисяч додаткових артилерійських снарядів та сотні одиниць бронетехніки нададуть Україні Сполучені Штати Америки до середини січня. Крім того, Штати схвалили виділення двадцяти мільярдів доларів кредитів від заморожених російських активів. Шановні глядачі, підпишіться, будь ласка, на мій резервний аккаунт. Тут щодня актуальні нові новини. Хочете, щоб про ваш продукт, послугу або бренд дізналися тисячі людей? Я готовий розповісти про вас на своєму каналі. У мене перше – це цікаві формати подачі, які одразу привернуть увагу. Друге – результати, які говорять самі за себе. Від п'ятнадцяти мільйонів щомісяця переглядів. Це мінімум. Для обговорення всіх деталей поставте плюсик в коментарях, та ми з вами зв'яжемось. Ваша реклама може стати наступною історією успіху. За минулу добу З С У відпрацювали тисяча шістсот шістдесят живої сили, вісім танків, сорок шість Б Б М, двадцять артилерійських систем, сорок шість Б П Л А, дві крилаті ракети та п'ятдесят дев'ять одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.